Без води та опалення.
Буде непросто.
Важка зима.
Такими заголовками ЗМІ рясніють останні місяці. Як це жити без світла, ми вже знаємо. Такий досвід отримали взимку двадцять третього. Його ж закріпили цього літа у липні. Але енергоексперти називають це тільки репетицією цієї зими. То які дають прогнози і що все-таки зможе врятувати нас від пітьми? До повномасштабної війни Україна генерувала більше світла, ніж споживала. Половину ми отримували з атомних блоків, третину виробляли на вугіллі та газі, вісім відсотків на сонці та вітрі, ще сім відсотків на воді. Тепер практично все світло створюють дев'ять енергоблоків на атомних станціях. Функцію нарощення або ж зменшення потужності в системі виконують не ТЕС і ГЕС, як раніше, а збільшення імпорту та знеструмлення споживачів.
Великі об'єкти, вони є дуже легкою ціллю для ворога.
Росіяни окупували понад вісімнадцять гігаватів української генерації, у тому числі найбільшу в Європі Запорізьку атомку, потужністю шість гігаватів, Луганську, Вуглегірську та Запорізьку ТЕС – це разом ще майже вісім гігаватів. Решта – це вітрові і сонячні станції. Дев'ять прицільних ракетних атак знищили вісімдесят відсотків ТЕС та сорок відсотків ГЕС, потрощили частину розподільних підстанцій, а обстріл цього тижня у Міненерго назвали винятковим.
В даному випадку застосовувалися ракети з різними типами снарядів, тому на сьогодні ситуація залишається досить складною. Мета – це стабілізувати енергетичну систему.
І завдяки новим, ще не традиційним для нас технологіям теж.
У нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч. Це високоефективна децентралізована маневрена газова генерація, яка вирішить питання дефіциту енергії сьогодні.
Це виступ президента Володимира Зеленського на Берлінській конференції у червні. Але про будівництво розподіленої генерації говорили і раніше, до повномасштабної війни. Володимир Омельченко тоді був керівником проєкту.
Це невеликі електростанції потужності від двох мегаватт приблизно до тридцяти п'яти-сорока мегаватт.
Такі міні-електростанції створюють кіловати на біопаливі, природному газі, енергії вітру і сонця, і бізнес їх вже випробовує.
Ми намагалися зробити це так, щоб наші клієнти не відчули дефіцит потрібної продукції.
Спекотне літо і нестача світла спонукали рітейлерів продуктів швидко шукати альтернативні джерела.
Tai, ką mes matome, tai yra mūsų pilotinis projektas, kuris iš tikrųjų jau atidirbo metus.
Це пілотний проєкт. Ми порахували, що панелі окупляться всього за три з половиною роки роботи.
Mes galime pasakyti apie rezultatus ir tikrai.
В мегаватт потужностей на даху ця мережа супермаркетів інвестувала понад тридцять два мільйони гривень. Задоволення не дешеве, але покриває третину потреб магазина до зими.
Для повної автономії компанія вже придбала і чекає на газові установки, які виробляють і світло, і тепло.
Як і в бізнесі приватному, точно так само ця електроустановка відіб'ється і для теплокомуненерго, який є у власності міста. Тому що після цього вони будуть купувати газ і самі виробляти електроенергію.
Пояснює голова профільного комітету Верховної Ради, але як із цим жити, вже давно знають в Ірпені.
Отримали її ми від наших меценатів в січні дві тисячі двадцять третього року.
Газову установку завбільшки із причіп вантажівки під'єднали до найбільшої котельні міста, розповідає директор підприємства. Звідси комунальники розганяють тепло до понад п'яти з половиною тисяч абонентів.
Будувались всі об'єкти ще за радянських часів.
При повному завантаженні ця машина видаватиме мегаватт світла в годину.
Дана установка, вона приїхала без модуля когенеративного, тому вона у нас сугубо виробляє електроенергію.
Кажуть, своїх кіловатів вистачить, щоб заживити не лише котельню, а й соціальну інфраструктуру, як от міськраду, лікарню, державні дитсадки та школи.
Ми таким чином створюємо безпечні комфортні умови для дітей, що стосується отримання освіти. Це тепло і це світло. Два найважливіших критерії.
Щоб блекаутів не боялася і решта громади, місто підписало меморандум із областю. Чверть споживання Ірпеня забезпечить ще дві когенераційні машини по мегавату кожна.
Там є певні критерії, повинен бути середній тиск газу, повинна була територія бути загороджена і вона повинна охоронятися.
Лепи і трансформаторна підстанція поруч так само обов'язкові для роботи генератора. Загалом по Україні для монтажу газової генерації енергетики нарахували сто сорок чотири локації. Саме масовість цих установок може врятувати нас від знеструмлень, пояснює заступниця міністра енергетики.
Система тоді буде більш гнучкою, менш вразливою до російських атак і буде забезпечуватися рівномірний розподіл електроенергії по всім регіонам.
Для цього нацрегулятор спростив вимоги до підключень, а Укренерго запустила перші довгострокові аукціони для маневрових станцій, які рятуватимуть енергосистему в пікові години навантаження.
Їх має бути дуже багато, вони мають бути розподілені по території України, і в такий спосіб ми убезпечимо їх від ракетних атак росіян.
Держкомпанія зобов'яже інвесторів звести перші міні-станції до осені дві тисячі двадцять п'ятого. Це з часом покриє дефіцит світла і здешевить його. Але точно не цьогоріч, наголошує енергоексперт. І все через те, що купити таку кількість станцій одночасно неможливо.
Якщо всі європейські виробники когенераційних газових газопоршневих машин зупинять всі свої поставки для країн, для третіх країн і будуть працювати лише на Україну, то закрити українську потребу їм треба два роки.
виробництва.
В кращому випадку держава, громади й бізнес разом встигнуть наростити зо кілька сотень додаткових мегаватт, пояснює експерт. Однак знеструмлення цієї зими це не скасує.
У нас населення може не мати електроенергії до половини часу в добі. Це, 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 на мою думку, це оптимістичний сценарій.
Будуть ці сценарії більш або ж менш оптимістичними, достеменно невідомо. Урядники запевняють, що роблять все, аби підготувати країну до зими. Але щоразу додають – світло буде за умови, якщо масовані обстріли не повторяться. Ірина Кондрачук, Георгій Воронов, Павло Бориско, Вадим Довбиш, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.